Вітаю! Сьогодні оглядаємо журнал LANA GROSSA FILATI. Це випуск номер шістдесят сім, колекція весна-літо дві тисячі двадцять четвертого року. У мене на каналі також є огляд цього журналу за минулий рік, можете теж подивитися, там багато гарних ідей і деякі, як, наприклад, візерунок цього кардигану, навіть повторюються у цьому випуску. Давайте починати. Перша модель – це такий оверсайзовий пуловер, який зв'язаний на досить великому розмірі спиць. Полотно виходить досить рихле, але при цьому не занадто. Досить простий візерунок – це коси із двох петель, переплетіння двох петель. Вам для цих аранів не потрібна навіть додаткова спиця, просто перехрещуєте їх максимально зручним способом. Але за рахунок того, що тут досить товста пряжа, вони виходять структурними. Зв'язаний він із поєднання пряж капуну та сетасурі. До речі, дуже гарно вони співпали по кольору, бо коли ти дивишся на сам пуловер, то не можна сказати, що це мікс пряж, виглядає просто як одна нитка. Наступна модель – це жилет, якось не дуже гарно його презентували. Бачите, тут просто натягнули цепілочки на грудях одна на одну і не дуже зрозуміла, яка в нього конструкція. Але візерунок – це соте бріош, дуже популярний наразі, я його багато зустрічаю і в журналах, і в платних описах дизайнерів. Тому візерунок класний, а по моделі не дуже зрозуміла, яка вона. Далі максимально базовий кардиган. Я думаю, багато хто з вас кардигани в'язав, але нагадую, вони не втрачають своєї актуальності. Також нагадую, що кишені такі накладні цього сезону досить є популярними. Наступна модель – це такий гачкований на великий джемпер із рукавом три чверті. Мені здається, що такі моделі – це must have на літо, це такий бохо стиль, який підходить і під сарафани, під джинси, під якісь льняні брюки, як самостійна, самостійний виріб, як другий шар, щоб накинути його на майку в разі, коли там стало прохолодно, або просто накинути його на плечі. Тож класна модель. І тут, ну, судячи з усього, гачок чотири або навіть п'ять, тому він згачкується, ну, за тиждень це максимум, якщо ви не дуже багато будете в день в'язати. Наступний джемпер з круглою горловиною, максимально простого крою, спущене плече, тут навіть скосів не вив'язано. Візерунок фактурний, але простий. Тут ідуть смужки напівпатентної резинки, які чергуються із смужками хусткової в'язки. Ще один гачкований виріб. Класний кардиган, мені дуже подобається. Це такі досить великі отвори. Така собі інтерпретація філейної сітки, подовжений і з коротким рукавом. Модель, яка трохи нагадує кімоно.
Тут пропонується додавати один гудзик. Мені, якщо чесно, більше подобається, коли він просто так сидить не застібнутий. Класний компаньйон буде під багато різних літніх виробів, особливо якщо його в'язати в світлому відтінку, то буде взагалі на літо дуже класний виріб. Цікава модель, цікава тим, що вона зв'язана із плюшевої пряжі. Тут є прорізні кишені. Для плюшевої пряжі досить цікавий підібрали, підібрали тут візерунок. Рукав цільно в'язаний. Єдине, що мені ну, не подобається, тут немає взагалі скосу. Він від шиї йде прямо, і ось бачите, на цій фронтальній фотографії воно якось не дуже гарно виглядає. Коли він тут в динаміці знятий, то непогано. Але я б все ж таки ось тут робила би скоси, робила би трошечки більш його фігурним покроєм. Але ідея гарна. Тут мені дуже подобається ідея, яку пропонує LANA GROSSA. Відв'язаний досить базовий джемпер із ажурним візерунком, крізь який потім протягнутий шнур, зв'язаний гачком. І ви, в принципі, можете зв'язати цей джемпер і не додавати шнур, він вже буде виглядати гарно, бо візерунок досить гарно виглядає. А далі можете експериментувати, можете в'язати, наприклад, білий такий джемпер, на ньому просто усі залишки <laughs> яскравих ниток, які у вас є, вив'язувати в цей шнур. Ви можете різні візерунки виплітати цим шнуром. Можете робити його контрастним, можете робити із тієї ж пряжі, можете робити його досить схожим, як тут. Бачите, тут він не контрастний. В залежності від того, які кольори ви будете використовувати, такий виріб буде геть різні настрої мати. Далі досить проста базова модель – це джемпер. Я не знаю, чого вони все це називають пуловерами. Пуловер – це виріб з В-подібним вирізом. Це джемпер. Зв'язаний він єдиним полотном від переду до спинки по рукаву, щоб формувати плечовий скіс та далі потім звужувати рукав, виконані вкорочені ряди. І далі потім продовжується він в'язати і робиться єдиний шов на боках та по рукаву. Досить цікавий тут, це навіть не візерунок, це, напевно, текстура полотна. Він вив'язаний виворітною гладдю, але, напевно, кожен третій ряд тут вив'язаний витягнутими петлями. Це коли ти робиш накид петлю, накид петлю, потім в наступному ряді всі накиди скидаєш, і в тебе такі витягнуті петлі виходять. На виворітньому полотні досить непогано він виглядає. Наступний пуловер, оце пуловер. А, тут мікс пряжі йде, дві різні, дві різні пряжі, сепатура та діверса. Одна з них така помаранчево-червона, інша жовта. А, взагалі тут є візерунок, але в такому міксі яскравому мулінешному він втрачається. Тут іде по центру смужка із хусткової в'язки. І далі коси Не просто невеличкі коси. Але мені подобається ідея міксу такого. І ще один жилет, зараз вам приближу, щоб краще було видно. Тут мікс із цілих чотирьох ниток. Ось тут вказано, це Бела, Ландлуст, Зомезайде і Зотілля. І він тут іде і зелений, і блакитний, і бірюзовий, і трохи білого. Модель досить проста, але мені подобається взагалі ідея міксувати пряжу, щоб робити такі гарні кольори та текстуру полотна. Наступний джемпер теж досить цікавий, він має цікавий візерунок. Тут іде поєднання двох видів пряжі, які різні і за складом, і за товщиною. І ось ці помаранчеві смужки, вони формуються, наскільки я розумію, за тією ж логікою, як я робила, коли розбирала візерунок під Кучінеллі, залишу вам посилання, коли пров'язуються дві разом виворітні, потім, ну, гарно виглядає. Виходять ось такі бугорки цікаві. Класне поєднання, класна ідея. Тут можна теж гратися і з кольоровими поєднаннями. І мені тут дуже подобається фактура полотна, як вона виходить. Наступний джемпер так само цільно в'язаний, але тут він в'язується від рукава до рукава. Охайний виріз човник, який взагалі не має ніякої обробки, просто залишені гарні кромкові петлі. І досить гарний ажурний візерунок, який, при тому, що він ажурний, не є занадто діркавим. Гарна ідея. Тут на цих кольорах цього так сильно не видно. Тут за рахунок того, що підібрали ще гарно кольори, ця фактура кольорами підкреслюється. Тут в'яжеться смужка виворітньою гладдю, смужка лицевою, смужка виворітньою, смужка лицевою і так далі. І тут кольори якось цю фактуру ще більше підкреслили, тут видно це. Так, що одна смужка трохи далі, інша смужка трохи ближче. А сама модель досить проста, звичайний реглан, який складається з двох петель і додавання робляться накидами. Цю модель ви могли побачити в огляді такого журналу минулого року, але там була футболка, якщо я правильно пам'ятаю. Тут нам пропонують джемпер та кардиган. Мені все ще дуже подобається ця ідея. По-перше, різні кольори, які такий градієнт складають. І, по-друге, просто квадрати тіньовим візерунком. Це дуже просто, але виглядає воно насправді класно. Ця футболка має таку ж саму модель, такий самий крій, але вона зв'язана просто із секційної пряжі. Пряжа Промеса, і тут пряжа Сепатура, пряжа Сепатура з буретним шовком іде. Ця Промеса, я її бачила вживу, вона мені дуже сподобалася, в першу чергу тим, що в неї прям такі На межі неонових гарні яскраві кольори, вони дуже соковиті, дуже літні, в поєднанні із білим одягом та засмаглою шкірою, вони прям класно виглядають, тому якщо хочеться яскравості, рекомендую вам придивитися до цієї пряжі. Щодо моделі цього джемперу, то вона максимально проста, але тут просто три кольори яскраві поєднані, і саме ці кольори роблять її цікавою. Переходячи до цього топу, він зв'язаний з баретного шовку. Баретний шовк завжди додає таку фактуру полотна. Я знаю, що багато хто його за це і не любить, бо полотно має досить криві петлі, виглядає, нібито воно вже трошечки підкашлатилося. Але так, це особливість баретного шовку. Менше з тим, він дуже класний у носінні і, ну, все одно, як для мене, як на мене, баретний шовк виглядає досить рустикально. Тому, хто любить таку пряжу, в принципі, рекомендую. Та модель топа сама по собі досить гарна, досить базова, нічого складного немає, але, ну, мені здається, що для літа це теж must have. Далі футболка із Пертуті. Тут при переході з резинки на основне полотно додавали трошечки накидів. Навіть не знаю, чи подобається воно мені чи ні, бо тут досить цікаве полотно. Тож пряжа Пертуті – це така травка, але місцями вона лиса. Тобто тут іде чергування просто лисої нитки із травкою. Ну і конкретно цей виріб виглядає, знаєте, ніби весняна галявина, на якій тільки починає проростати трава, і десь вона ще не виросла. Напевно, ефект цікавий, але не знаю, якось щось мені не зрозуміло. А ось ця сумка мені дуже подобається. Це крута ідея використання залишків. Ви можете побачити тут навіть кольори далі вже, коли не по колу йде в'язання, а йде вив'язування ручки, вони просто різні, вони геть несиметричні. Плюс ця сумка за розмірами є такою досить вмісткою, але не досить довгою, бо тут досить коротка ручка. Коротше, сумка класна, якщо у вас є залишки різнокольорової бавовни, напівбавовни, можна сміливо її сюди вив'язувати. І влітку такі моделі будуть актуальні завжди. Далі досить простий кардиган із пряжі секційного красіння, не буду на ньому довго зупинятися, бо тут немає нічого складного. Єдине, що мені подобається, це, це і не шаловий комір, але це така планка, яка закручується і робить ефект шалового коміру. Цікаво. Знову ця пряжа Пертуті, яка місцями лиса, місцями має на собі травку. І ось в такому варіанті вона мені значно більше подобається, бо тут і видно ажурний візерунок, і видно трошечки її фактуру, плюс зміна кольорів. І ось на зеленій це гарно видно. Вона за рахунок цієї травки трошечки такої меланжевої виглядає. Ось в цьому такому весняно-літньому кардигані з коротким рукавом ця пряжа мені подобається. Пряжа Перфортуна – це однорідна травка.
Гарний топ з досить класичним візерунком. Я б його, напевно, в'язала би просто із гладкої якоїсь бавовни, але мені ця модель подобається. Вони, я не знаю вже скільки років є популярними, просто такий візерунок, коли кожна смужка вив'язується окремим кольором. Я, напевно, і собі на літо буду щось таке в'язати. Надалі ми бачимо гачкований джемпер. Взагалі він не має ростку, тут немає ніякого поглиблення, це просто чотири прямокутники. Рукави трошечки на останньому ряді завужені. Такий міні-фонарик, міні-ліхтарик виходить. Максимально проста модель за рахунок того, що тут досить широкий виріз горловини, такий човник. Ця, ця відсутність ростку не є критичною, але на літо під джинси такий бохо-виріб. Класна річ, класна ідея, щоб вив'язувати залишки пряжі, класна ідея для новачків. Цю футболку ви вже бачили, тут просто реглан, секційна пряжа, гарний виріб. Дуже мені подобається ще цей кардиган. Я не можу зрозуміти, чи це тут витягнуті петлі йдуть, чи тут йде невеличкі. Скоріше за все, тут йдуть невеличкі вкраплення жакарду при переходах з одного кольору на інший. Але тут різна фактура пряжі, бо ця жовта, вона така прям трошечки виглядає, чи то мікробукле. Пряжа різної фактури, різних кольорів, які при тому трошечки заблюрюють один інший. Єдине, що я, напевно, прибрала би цей пояс, мені не дуже він подобається. Ще один простий кардиган з цікавою обробкою, червоні рюші, майже махерові. Хоча це не махер, це, напевно, теж травка, які, ну, можна лишати, можна прибрати. Мені несподівано подобається, хоча вони дуже контрастні, ну, вони несподівані для такого виробу. Але якщо їх прибрати, досить базовий кардиган з класним поєднанням кольорів, коричневий, жовтий, блакитний. Смужки йдуть як кольорові, так і смужки йдуть виворітніми петлями над ними. Базовий класний виріб. Наступний кардиган теж досить цікавий своїм поєднанням кольорів. Тут червоний вже досить доречно виглядає, бо він класно поєднується і з рожевим, і з сірим, і з блакитним, і всі вони разом гарно виглядають. Єдине, що мені ось тут понизу не подобається, як планки поєднані, якось воно. Але гарна ідея, дивіться. Блакитна смужка – це смужки бріош, рожева смужка – лицьова гладь, червона смужка – виворітна гладь, сіра смужка – хусткова в'язка. І дуже фактурним виглядає полотно. Мені здається, якщо його в'язати навіть одним кольором, чергуючи ось так, там два ряди виворітні, два ряди лицьової, потім буквально там скільки тут, напевно, чотири ряди цієї сотів бріош, потім знову два ряди лицьових, два ряди виворітніх, потім хусткова в'язка. Воно теж буде і в одному кольорі гарно виглядати, але ось такий заміксований ще різними кольорами кардиган.
Він має і фактуру, і колір. Гарна ідея. Тут маємо гачковану безрукавку поло, комір та нижня резинка вив'язані спицями. Я, якщо чесно, вже і ці планки вив'язувала би спицями, і тут робила би обробку спицями. Мені здається, що це було б більш гармонійно, але, знову ж, класна ідея, досить проста. Тут буквально є вкраплення ажурні, коли в'яжеться там стовпчик із одним накидом та повітряна петля, а все останнє просто стовпчиками з накидом зв'язано, різними кольорами, тут нерегулярні, нерегулярні смужки. Гарна модель, поло завжди в тренді, поло — це вже класика, гарна ідея для вив'язування залишків. Тут так само можна було б додати ще і невеличкий рукавчик. Знову травка. Люблять Лана Гроса в'язати з цієї травки літні вироби. Знову максимально простий кардиган. Вибачте, це не кардиган, це джемпер. Я ростку тут теж навіть не бачу, тут є виріз цей човником і максимально простий крій, чотири прямокутники, але зв'язані різними кольорами смужками. Ще один гачкований кардиган. Тут вже обробка повністю йде спицями, а основне полотно вив'язано гачком. Єдине, що мені тут дуже сильно вибивається, це ця чорна смужка. Я би чорний звідси прибрала. А так, в цілому, гарна ідея. Тут теж дві пряжі поєднана. Одна з них така, як мікробукле виглядає, бачите, вона така, ну, нерівномірна. Інша просто гладка і різні кольори, різні фактури. Виглядає гарно. Єдине, що я кажу, я б чорний сюди б не брала, бо він прям дуже сильно вибивається з цього ансамблю такого соковитого. Далі ми маємо максимально простий топ, який розширяється донизу, ну або скорочується до верху. Скоріше за все, ця модель зв'язана з низу до верху, то вона тут має скорочення, такий собі дзвіночок з секційної пряжі. Це пряжа мозаїка, і мені дуже подобається, як вона зафарбована. Вона, мені здається, теж має ще й неоднорідну текстуру, вона трішечки, трішечки має ефект фламе. Сама по собі пряжа просто в лицевій гладі виглядає дуже цікаво. Далі ми маємо базовий джемпер із пряжі Сепатура. Я навіть не знаю, що вам про нього розповісти. Бачите, просто максимально базова модель. Але такі моделі мають бути у кожному гардеробі, і мені подобається, що тут майже немає ніякої обробки, тут немає ніяких, немає ніяких резинок, нічого немає, просто максимально проста модель. Далі кардиган із пряжі Бела, поєднання зеленого та рожевого. І тут теж іде чергування, цей зелений він вив'язаний лицьовою гладдю, рожевий вив'язаний виворітньою гладдю, плюс іде цільна в'язана планка, яка так само змінює кольори, рукав втачний зроблений. Так, на мохерові ця різниця між виворітними і лицевими петлями майже непомітна, але кольорове поєднання і цільно вив'язана планка гарно виглядають. Ще один кардиган, який можна сміливо теж робити не кардиганом, а джемпером полом. Із пряжі Додічі. Класне поєднання рожевого та червоно-бордового. Тут теж іде рожева пряжа, лицева гладь бордова виворітна, і плюс зв'язаний він від рукава до рукава. Дуже класне йде поєднання кольорів, яке є, ну, досить, може, для когось нестандартним, але мені подобається. Ну і знову ж кажу, можна сміливо оцю смужку робити суцільною і робити поло за цим описом. Знову ця пряжа Пертуті, неоднорідна травка, кроп-футболка, оце вже щось інше <laughs> вдягнуте, я так розумію, що вона вдягнута зверху на цей топ. Це кроп-футболка із цієї травки, вив'язана регланом. Я не знаю, тут знову ж таки, просто коли вона вив'язана одним кольором в такому полотні, ну, вона виглядає трошечки ніби облізла. Ось коли там був кардиган з різних смужок і з візерунком з неї, вона якось мені гарно виглядала. А коли це таке суцільне полотно, ну мені ця пряжа трошечки <laughs> облізлою виглядає. Але футболка сама по собі, якщо її в'язати з іншої пряжі, досить гарна. Тут просто звичайний базовий топ, знову ж таки, майже без ніякої обробки країв. Проста річ, яка під силу кожному. Цей кардиган мені дуже подобається. Тут ідуть різні бабусині квадрати, оброблений він спицями, оцим роликом лицевою гладдю. Тут просто резинка знизу. З досить товстої пряжі. Він класно виглядає з сукнями, також класно буде виглядати із звичайним там літнім набором шорти, джинсові та майка, або майка та джинси, плюс цей кардиган. Модерн романс написано. Класна модель. Ось цей топ теж мені дуже сподобався. Тут взагалі понизу немає ніякої обробки, просто трошечки закручується лицева гладь. По боках маємо аран, з якого потім виходить пройма. І просто максимально прості перед та спинка, лицева гладь із доріжками спущених петель. Ось, прям класний, прям дуже мені сподобався. Це щось таке досить свіже та неординарне. Я не бачила ще поєднання ось таких спущених петель із аранами. Плюс відсутність обробки. Тут по, по коміру теж її немає, він просто сам по собі закручується, бо так закручується лицева гладь. Класна модель. Рекомендую звернути вашу увагу. Наступний топ – це привіт листям Кучінеллі. Цього року LANA GROSSA вирішила до нього добратися. Нічого складного немає, мені здається, ви всі вже знаєте цей візерунок. Гарна досить модель, така Майже американська пройма, коли вона виріз має майже під горло, але пройма досить відкрита, але це все ж таки не американська пройма, вона більш закрита. Але я не знаю, я вже трошечки підвтомилася від саме цього візерунку, та модель гарна. Мені дуже подобається ось цей кардиган, це пряжа Лінард, я так розумію, що це бавовна із льоном. Класна ажурна планка, ось подивіться, вона дублює останній або перший, напевно, останній е, ряд ажуру на рукавах. І сам по собі кардиган комбінує в собі кілька досить простих ажурних візерунків, а далі по плечах на кокетці просто лицева гладь. І бачите, такий гарний монохромний образ при цьому, але кардиган класний. І в такому ж настрої, тут теж дублюються візерунки з попереднього кардигану, маємо пуловер із втачним рукавом, або тут імітація втачного рукава, не дивилася я, як він в'яжеться, чи вшивається, чи цільним в'яжеться. Такі вироби можна робити ще різними кольорами, кожну окрему смужку ажуру вив'язувати окремим кольором, на плечах тут іде просто резинка один на два. Я багато таких виробів і минулого року бачила, і зараз, і мені здається, що на літній сезон вони свої актуальності не будуть втрачати. Ось цей светр мені дуже сподобався, це пряжа Річчо. Зверніть теж свою увагу на неї, в неї дуже багато класних кольорів і вона досить фактурна. Але цей джемпер мені дуже сподобався своїм візерунком. Це візерунок спицями, який прям нагадує такі морські мушлі, досить крупний. Край тут хвилястий йде, далі просто по плечах для того, щоб вже було зручно формувати плечі та комір, іде виворітня гладь. Він дуже класно виглядає за рахунок цього візерунку і зв'язаний на досить великих спицях. Тут, напевно, чотири-п'ять спиць використовуються. Ось цю модель я собі хочу зробити, дуже вона мені сподобалася. Наступний топ теж мені сподобався. Оця ідея додати ажур, скомбінувати його із лицевою гладдю, саме з таким ось V-подібною вставкою. І тут досить цікава, нестандартна горловина, виріз, він і не V-подібний, і не круглий, такий трошечки геометричний. Зав'язки айкорд. Я вже казала, що на в'язаному полотні зав'язки айкорд, вони трошечки вигіднішими є за звичайні зав'язки, бо коли вони в тебе трошечки підрозтягнулися, ти можеш їх зав'язати на той рівень, на який тобі потрібно. Далі такий кардиган. Не бачу я в ньому нічого незвичного, гарний візерунок, але я цей візерунок вписувала би, напевно, в якийсь джемпер і додавала би більше свободи прилягання, бо тонкий кардиган, коли його вдягаєш другим шаром, виглядає, як на мене, ну, трошечки не дуже. Але візерунок сам по собі мені сподобався. Ще один кардиган. А знову ці листя, які передають привіт Кучінеллі.
Не буду на ньому довго зупинятися. А ось цей кардиган мені сподобався. Це та сама сітка, яка була на топі з попередньої сторінки. І тут кардиган зв'язаний регланом, і, я так розумію, десь половина рукава, яка поверху йде, зв'язана цією сіткою. Рукав вкорочений, немає, я тут взагалі не бачу ніяких планок. Щось мені здається, що тут ніякої обробки немає, він просто загортається всередину. Як на мене, виглядає він класно, якраз на літній період, на таку теплу весну. Ось ми маємо комплект із сітки, яка не є дуже прозорою, але при цьому гарно пропускає повітря. І тут футболка, в якій рукава не вив'язуються, а просто робляться за рахунок дуже спущеного плеча. І кардиганчик, де рукава виконані таким самим чином. Це, можна сказати, досить ідентичні моделі. Єдине, що в футболці оформлення йде комір лицевою гладдю, а в кардигані йде кілька рядів резинки один на один. Але класно, класний комплект, його можна носити як окремо, так і разом. Ось в розстібнутому варіанті гарно виглядає. Теж досить гарний комплект. Тут перпортуна і Cotton Wool. І в поєднанні із цим Merino Cotton мені подобається, як ця травка виглядає значно більше, бо їй додається фактури, і якось вона краще виглядає, ніж просто звичайна травка. Плюс мені тут дуже подобається візерунок на цьому джемпері. Яскраво жовтий джемпер із невеличким ліхтариком на рукаві, спущеним плечем, де пройма теж спущеною вив'язується. Такий варіант крою дає на спущеному плечі трохи кращу посадку по фігурі завжди. І тут, ну, це виглядає трохи як неоднорідне полотно, але тут іде поєднання двох видів пряжі. Одна із них дуже тонка, інша значно товще, і за рахунок того виходить таке трошечки неоднорідне полотно, але виглядає воно цікаво. Якесь фактурне, знаєте. Далі такий яскравий кардиган персиково-помаранчевого кольору, і тут є поєднання аранів і спущених петель, плюс арани, тут один джут іде лицевою гладдю, а інший вив'язаний рисом. Ось чорно-біла версія цього, цієї фотографії. Тут гарніше видна фактура візерунку. І знову ж таки, зверніть увагу на планку, її просто немає. Тут немає взагалі ніякої по планці обробки. І полотно закручується, ну, таким чином, як воно має само по собі закручуватися, коли це лицева гладь. Мені подобається, як це виглядає. Це виглядає дійсно тут цікаво. Цю модель я вам в попередньому відео вже трошечки показувала, коли розповідала про покупки. Теж класна ідея. Це топ, вив'язаний єдиним полотном від переду до спинки. І якщо Ріко пропонував нам робити із одного моточку секційної пряжі топ, то тут LANA GROSSA пропонує взяти два різних моточки секційної пряжі градієнтної і вив'язувати із них смужки. І подивіться, Дуже гарно виглядає, десь смужки є більш контрастними, десь є менш контрастними. Вон, ну, спинка і перед тут, звісно, не співпадають. По проймі знову нема взагалі ніякої обробки, тут просто матрасним швом поєднаний перед зі спинкою і все. І мені треба щось таке градієнтне собі придбати, зв'язати, досить гарно воно виглядає. І ще ми можемо тут в цьому журналі побачити такий шалик. Мені подобається, як ось тут його запропонували застилізувати, такий шалик із китицями, якщо його взяти під пояс, причому це пояс на блузі, тут така блуза-халатик на моделі вдягнута, і під пояс цього халатику простягнуті хвости цього шалику, і він виходить вже таким кардиганчиком. І це теж секційного красіння пряжа, я так розумію, гарно виглядає. Не контрастні переходи кольорів, гачок, ці китиці невеличкі, це не китиці, це бахрома, напевно. І ось така ідея стилізації шалі мені дуже сильно сподобалася. Ще маємо один джемпер, який зв'язаний так само, як футболки, які пропонуються у цьому випуску, із секційної пряжі. Досить проста та базова модель. Тож пишіть вам, чи сподобалися вам моделі в цьому журналі. Мені дуже багато чого сподобалося. Також є моделі, які я трошечки не зрозуміла. Мені, як завжди, цікаво почути ваші відгуки. Чекаю на вас в коментарях.